Базилік-це смачна та ароматна рослина, яку садівники в усьому світі вирощують заради її пікантного смаку та кулінарної універсальності. У Середземномор'ї він є основним інгредієнтом у багатьох традиційних рецептах, а також тісно пов'язаний з кухнею Південно-Східної Азії. Існує багато різновидів базиліка, від класичного генуезького до тульсі, священної лікарської трави в Індії. Що стосується добросусідських відносин у саду, базилік гармонійно поєднується з багатьма іншими рослинами. Вважається, що він покращує смак помідорів і добре зростання поряд зі спаржею, петрушкою, перцем, цибулею та часником, щоб назвати лише кількість. Насправді, дуже мало рослин, які не ладнають із базиліком. Але такі все ж є. Сусідське садівництво. Сусідське садівництво – це метод вирощування різних рослин поруч одна з одною для отримання конкретних переваг для однієї або обох із них. Деякі рослини, такі як нагідки, вважаються універсально добрими сусідами завдяки їхнім властивостям відлякувати шкідників та відносно низьким вимогам до поживних речей. Інші, як від фенхель, мають мало друзів у саду. Основні переваги сусідського садівництва включають боротьбу зі шкідниками, підтримку запилення, покращення смаку, ефективне використання простору, пригнічення бур'янів та збагачення ґрунту. Якщо все зробити правильно, сусідське садівництво може створити більше збалансоване та здорове середовище для рослин. З іншого боку, погані сусіди можуть перешкоджати зростанню інших рослин, конкурувати за ресурси та посилювати проблеми зі шкідниками та хворобами. Смороду також можуть загороджувати світло або спричиняти такі проблеми, як коренева гниль, якщо у них різні потреби у поливі. У найгіршому випадку сусідське садівництво може призвести до зменшення урожаю або нашестя шкідників. Однак у найкращому випадку це низьковкладний спосіб покращити здоров'я та врожайність ваших рослин, використовуючи взаємодію між ними, щоб зробити їх більш стійкими до шкідників та хвороб. Базилік майже потрапляє до списку універсально добрих сусідів. Насправді, рослини, з якими він погано поєднується, зазвичай самі винні у поганій взаємодії. Ось рослини, які не варто садити поряд із вашим базиліком. Огірки. Ботанічна назва – Кукумис сативус. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 2 метрів. Зони морозостійкості – 3-11.
Хоча це не найгірший варіант, базилік і огірки зазвичай погано поєднуються в саду. У них різні потреби, які роблять їх несумісними. Огіркам потрібно багато води, щоб їхні плоди не стали гіркими. Базилік віддає перевагу помірному зволоженню, а постійно вологий ґрунт може призвести до кореневої гнилі. Їхні звички росту також погано поєднуються. Базилік – низькоросла рослина, яка потребує повного сонця, а огірки – великі і розлогі, смороду можуть легко затінити базилік. Базилік – кущиста рослина, яка зменшує циркуляцію повітря, тоді як огірки потребують хорошого провітрювання. Без цього огірки схильні до борошнистої роси та інших грибкових захворювань. Хоча ці дві рослини не отруюють одна одну, вони мають суперечливі потреби. Посадка їх разом може погіршити здоров'я обох. Огірки краще поєднуються з нагідками, кропом та настурціями. Шавлія. Ботанічна назва – Salvia officinalis. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 0,5-1 метр. Зони морозостійкості – 4-8. Базилік і шавлія не завдадуть один одному хімічної шкоди, але вони несумісні в кількох важливих аспектах. Базилік віддає перевагу помірному зволоженню та родючому ґрунту, тоді як шавлія – навпаки. Шавлія любить сухий ґрунт і не потребує такої кількості поживних речей, як базилік. Підгодівля базиліка може зашкодити шавлії. Як і з водою, базилік віддає перевагу більше вологому середовищу, тоді як шавлія стійка до посухи і не любити вологі. Це не найкритичніший фактор, але він також відіграє роль у їхній несумісності. Через такі різні потреби ці дві рослини не є ідеальними сусідами. Шавлія краще поєднується з іншими посухостійкими травами, такими як розмарин або чебрець. Чебрець. Ботанічна назва – Thymus vulgaris. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 15-30 см. Зони морозостійкості – 5-9. Ви, наспівно, вже здогадалися, чому ці дві рослини погано поєднуються. Причина та сама, що й у випадку з шавлією. Шавлія і чебрець мають схожі потреби, тому поєднувати їх із рослинами, які люблять вологові, погана ідея. Чебрець любити сухий, піщаний ґрунт, а надмірний полив може призвести до кореневої гнилі. Базиліку потрібен ґрунт, багатий на азот, тоді як чебрець краще зростанні у біднішому ґрунті. Занадто багато добрива послабити ваш чебрець. Він також віддає перевагу сухому повітрю, хоч і у вологому кліматі він виживе, якщо матиме хорошу циркуляцію повітря. Рута.
Ботанічна назва – Рута graveolens. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота 0, 6, 1 метр. Зони морозостійкості 4, 10. Рута дуже несумісна сусідська рослина, яку слід уникати біля базиліку. Вона може гальмувати його ріст. Рута є алелопатичною, вона виробляє природні сполуки, які можуть пригнічувати ріст інших рослин. Вона, ймовірно, сповільнити розвиток вашого базиліку та послабити його загалом. Загальне ослаблення рослин, які ростуть біля рути, також може збільшити їхню схильність до шкідників. У результаті ви отримуєте слабку, нездорову рослину. Крім того, у них суперечливі вимоги до середовища. Базилік любить вологий, родючий ґрунт, а рута процвітає у сухому, добре дренованому ґрунті з помірним вмістом поживних речей. Вона також віддає перевагу жаркому, сухому клімату. Фенхель. Ботанічна назва – Фоеникулам вуга. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 2, 1, 8 метра. Зони морозостійкості 4, 9. Фенхель – поганий сусід для більшої кількості рослин, включаючи базилік. Насправді, я рекомендую вирощувати фенхель у контейнері, щоб його коріння не завадило зростанню інших рослин. Він відділяє алелопатичні сполуки в ґрунт через своє коріння, що може гальмувати розвиток базиліку, робити його більше вразливим до шкідників та хвороб і загалом перешкоджати його здоровому росту. Крім цієї несумісності, фенхель віддає перевагу сухому, слаболужному ґрунту з низьким або помірним зволоженням. Базилік вологий, родючий, слабокислий ґрунт. У них просто різні уподібнення. Нарешті, фенхель має глибокий стрижневий корінь і є інтенсивним споживачем поживних речей. Він витягуватиме їх через свій корінь, залишаючись базилік без необхідних речовин. Краще тримати ці дві рослини окремо, а фенхелю взагалі виділити власний простір, він просто поганий сусід. Ключові висновки. Найкраще уникати рослин, які конкуруватимуть за поживні речі, а також тих, що мають суперечливі вимоги до середовища. Базилік – добрий сусід для багатьох рослин. Він гармонійно поєднується з багатьма овочами в саду і навіть може покращити смак деяких із них.